Нещасний випадок чи підпал. Ледь не згоріло коломийське кафе «Звенислава». Його власник Геннадій Романюк, сім'я якого там проживає, переконаний, будівлю навмисне хотіли підпалити. Каже, причина одна – політична діяльність. Адже підприємець, міський депутат, був координатором коломиян на Майдані та активно відстоює українську ідею та державу.
Коломийське кафе «Звенислава» розташоване на перехресті вулиць Петлюри та Хмельницького. На першому поверсі заклад харчування, на другому проживає сім'я Геннадія Романюка. Власне, у вікно на другому поверсі хтось кинув, ймовірно, коктейль Молотова, розповідає підприємець.
Вночі з вісімнадцятої на дев'ятнадцяте, десь близько другої години ночі, <clears throat> я почув сильний стук у двері. Романюк горите. <clears throat> Як був, я вискочив з ліжка і побачив, що якийсь чоловік кричить: «Горите, відкривайте двері, давайте воду». Ми почали гасити другий поверх, загорілося вікно, частина стіни і обшивка стріх. Їхала швидка допомога, вони зупинилися. Практично врятували мені не тільки будівлю, а й моє життя.
Завдяки швидкій реакції небайдужих людей та підприємця пожежу швидко загасили. Щоправда, шкоди вона таки принесла. На місце події приїхали усі відповідні служби, вони склали акти. Уже пізніше Геннадій Романюк знайшов, на його думку, переконливі докази підпалу.
Знайшов багато осколків від пляшки, яка розірвалася, а також осколки ще від скляної банки, літрової, можливо, не знаю. А також біля воріт валялася пластикова обгоріла пляшка. Позвонив до начальника міліції, він направив слідчого, осколки їм передав. Євровікно, розбилося скло з одного боку, з другого боку не розбилося, і загорілося вікно.
Геннадій Романюк упевнений, на особистому ґрунті ворогів у нього немає. Конкурентів, здатних на такий вчинок, також. Тому підприємець та активний євромайданівець переконаний, причина в політичній діяльності.
У мене, якщо були якісь з кимось суперечки, то тільки на політичному ґрунті. Місяць назад я мав сутичку з двома невідомими мені людьми. Тут таки на території, вони мені погрожували, що ще покажуть. Я написав заяву до начальника міліції, що я прошу захист. Народний депутат до ній звернувся до Генеральної прокуратури, коли він це в інтернеті прочитав, що така ситуація сталася. Представники чотирнадцятої сотні самооборони Майдану, вони написали заяву також до міліції, до міського голови, щоб розслідували цю справу. І влаштували нічне чергування тут. Кожної ночі приходять хлопці, які були на Майдані з чотирнадцятої сотні, чергують.
Тепер Геннадій Романюк сподівається, злочинця, який таки ймовірно був, знайдуть та покарають. У міліції зазначили, триває перевірка усіх фактів та доказів.